Маємо в наявності нереально крутий автомобіль. Це у нас Audi A шість Allroad з пробігом всього лише дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів дві тисячі сімнадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Маємо full оптику з омивачами фар, класні дев'ятнадцяті диски, ось такий от крутий білий шкіряний салон. Автомобіль, звичайно, у нас на пневмопідвісці, а далі йдемо в салон. Шкіряне мультикермо, розширена панель приладів з навігацією, дев'яносто дев'ять тисяч чесно та перевіреного пробігу, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, також автоматичне дальнє світло, велика мультимедіа з навігацією та Bluetooth, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, електронний паркінг, система автохолд. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. І в додачу ще панорама з люком. Це сидіти дуже зручно, маємо сонцезахисні шторки, клімат-контроль, звичайно, підлокітничок, підстаканничками, третій підголівник, третій ремінь безпеки, а також кріплення Isofix для ваших дітей. Позаду у нас вже динамічна лед-оптика, тобто поворотник у нас тут бігає, звичайно, сервопривід відкриття багажника і величезний та місткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень, з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.